Вітаю! Хочу подивитися, знову ж таки, багато нових новин в інтернеті. Хочу подивитись кінець лютого для України і початок березня для України. Що нам очікувати, чи будуть конкретні вже домовленості, а не вода з води, е, якийсь негатив, потім якісь, наче вже от-от домовляться. Е, багато процесів за два тижні, багато того, що вкладають нам в вуха, що хочуть вкласти нам в голову. Давайте подивимося, як карти покажуть для України. Кінець лютого. Дивимося на різних колодах. Кінець лютого, початок березня. Кінець лютого. Подолання обмежень на цій колоді, початок березня. Кармічна ноша, несемо свою кармічну ношу, але це колесо фортуни, воно говорить, що може ситуація нарешті змінитися. Це на березень місяць, на лютий місяць подолання обмежень. Тобто ми як виходимо, бачите, нарешті народжуємося з оцього от поля війни і негативного, і застойного, що три роки тримало нас в цьому стані. Зараз подивимося на, на Ошо. Це саме лютий, березень. Будемо так паралельно дивитися. Лютий. Що чекати ще в лютому? Відпустити себе, да, прийняти рішення, але це от якраз ще, ем, ще розумієте, йде цей процес, що треба відпустити нарешті, прийняти рішення, але в лютому він ще якби в процесі цей такий момент конкретного прийняття в березні місяці, покажіть мені. Березень. Березень, король вогню. Ну тут вже більше йдуть активна, активна позиція, активні процеси взагалі йдуть. Ем, давайте подивимося ще на, ще на цій колоді. Таро ангелів, зірка. Е, Архангел Джофиїл, щасливі часи. Е, зробіть позитивні, оптимістичні і довготривалі плани. Ви на правильному шляху. От ми ще в процесі в лютому щодо цих конкретних домовленостей, тому що дуже багато, да, інформації, але українська сторона, вона сильна, і нам говорять, що ми правильно все зважуємо. Правильно все зважуємо. На березень місяць, на березень місяць. Трійка мечів, глибока печаль, потрібно зцілитись, не потрібно поміч не тільки від себе, а й від інших, можливо, вже буде якась конкретна домовленість. Що таке трійка мечів взагалі? Трійка мечів – це коли ти маєш три меча, одна твоя думка, інша є думка, і трійка, чому вона неприємна? Бо ти йдеш на компроміс. Тобі не все дано, те, що ти хотів, але ти маєш піти на компроміс. Кінець процесу має відбутись, результат має все одно бути. Давайте подивимося на, На класичній колоді лютий, березень для України. Лютий, ну, домовленість, вислуховування когось, слухання різних позицій. А от в березні вже йде можливість навіть домовитись вже конкретно про щось. Ну, тут мені дуже зараз йде ще про ресурси, розумієте, якщо ми говоримо зараз про конкретну домовленість, за це я окреме відео хочу зняти. Все-таки яка там позиція взагалі, що там робиться по ресурсам України нашим. Тут, бачите, в процесі, в процесі. У лютому місяці останній тиждень чекає нас процес подолання обмеження, ми маємо відпустити себе, ми маємо надіятись на краще і все-таки всі сторони вислухати, да? Всі якісь важелі прийняти, зважити, подумати. А тут ми говоримо вже про колесо фортуни в березні місяці, я говорю за початок березня, це по суті перша декада. Ми говоримо про те, що будуть вже якісь активні дії і треба буде приймати конкретні рішення вже. Потрібно вже буде, це вже буде на часі. Березень вже буде конкретніший місяць, чим лютий і попередній. В лютому, бачите, багато інформації, в березні вже підуть конкретні домовленості. Туз пентаклів в березні, уточню я його наступним відео, про що йдеться. Пентаклі – це часто ресурс. Зараз мені, коли його положила, зразу прийшло, що ресурси України, оце питання, яке постійно зараз на слуху щодо наших ресурсів на Східній Україні. Давайте подивимося вже в наступних відео. Окремо хочу зняти про це. Ось такий загалом получився розклад. Давайте візьмемо ще одну колоду окремо. Окремо візьмемо по колоду. І окремо вже саме на цій колоді спитаємо. Кінець лютого для України в плані домовленості конкретно, в плані домовленості і підписання якогось документа. От щодо цього, підкажіть нам, мої хороші, кінець лютого, що покаже? Всі чекають цього кінця війни, але, звичайно, на вигідних максимально умовах для України. А дивіться, ну, плодотворні, знаєте, ідеї, ідеї, а, але паж кубків падає. Тобто це домовленості такі, знаєте, ще п'ятдесят на п'ятдесят. Паж кубків досить несерйозний сам по собі, він ще такий, як дитина. І його слово – це як погратись поки що в слова. Ну, дійсно, гра слів йде в лютому місяці, ага, якась нова інформація постійно з'явилась, ось, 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 наче домовились за щось, ні, щось вже знову змінилося і так далі. От лютий, він такий ще постійно динамічно, активно різний по інформації. А, давайте на березень подивимося на цій колоді. Березень, те саме питання, покажіть щодо конкретно домовленості, якихось документів вже. Що чекати?
Кожен, знаєте, все-таки візьме своє, показує четвірка пентаклей. Це я не хочу ділитися ні з ким, я хочу, щоб було так, як я хочу. Но туз кубків говорить про хороші новини для України. Це, знаєте, прям такі приємні, що в тебе душа нараспашку. Якась приємна новина буде, і все-таки вибір буде зроблено максимально зважений. І, знаєте, тут навіть він буде до душі, цей вибір. До душі українцям щось прийдеться, якісь все-таки хороші новини будуть, тому що е, закохані – це взагалі карта, коли тобі щось до серця, саме тобі, саме конкретно, саме те, що ти вже пережив, ти отримуєш щось хороше з того разом з цією картою. Але говоримо про те, що кожен стоїть на своїй позиції і дуже не хочуть ділитися певними тими самими ресурсами. Е, кожен, знаєте, як хоче шматок пирога. Але новини чекають в березні хороші. Ну, будемо бачити. А, що ми маємо? Більше слів в лютому, більше дій в березні. От таке, якщо подивитись загалом, і хороші новини для нас, для українців. Подивимося, як буде, подивимося. А, конкретно вже за щось мають домовитись в березні місяці. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте в коментарях, будь ласка, можливо, є якісь питання, які хочеться розглянути, розглянемо все на моєму каналі, подивимося, розберемося. Може, комусь щось цікаво, окремо подивимося.